Святого Духа, Амінь. В сьомий день дев'ятниці до найсвятішого серця Ісуса та непорочного серця Діви Марії. Серце Ісуса, серце нашого найвірнішого заступника перед Небесним Отцем. Коли нас обтяжують турботи, коли ми безпорадні і шукаємо допомоги, то покладаємося на добре серце Ісуса. Серце нашого заступника, яке так полюбило нас, що було готове дати себе пробити заради нас. Воно заступається за нас перед Отцем і випрошує для нас прощення, сплачує наші борги. Ми усвідомлюємо свою гріховність, про що читаємо в першому посланні апостола Йоанна, коли ми кажемо, що гріха не маємо. То ми самих себе обманюємо і правди в нас немає. Як же ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Подібно каже апостол Павло в посланні до Римлян Хто буде винуватити вибраних Божих? Бог той, що оправдує, хто ж той, що засудить. Христос Ісус, який умер, бай воскрес, що по правиці Божій, Він заступається за нас. Отже, з довірою прибігаємо до серця Ісуса, віддаваємо йому все, що нас турбує, особливо те, про що ми молимося в цій дев'ятниці. Послання Богородиці Цариці Миру 25 січня 2004 року! Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Моліться, дітоньки, особливий спосіб за всіх тих, які не пізнали Божої любові. Моліться, щоб їхні серця відкрилися і наблизилися до мого серця. Та серця мого Сина Ісуса, щоб ми могли їх переобразити на людей миру і любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тепер станьмо на коліна і помолімося цією молитвою. Милосердне та щедре серце Ісуса. Я смиренно закликаю, прославляю і люблю тебе. Прошу тебе про прощення всіх гріхів, недоліків та помилок, які я здійснив за все своє життя, і якими обманув тебе, твоє батьківське серце, що любить найбільше. Обіцяю з допомогою твоєї благодаті, що не ображу тебе, кохане і гідне серце жодним гріхом, принаймні тяжким. Сподіваючись на твою нескінченну доброту та милосердя, я шукаю в тебе притулку у моїй нужді. Я віддаю тобі мої потреби, мої тривоги, приношу тобі мої прохання, щиро прошу тебе через непорочне серце Твоєї Пресвятої Матері, а також святих Покровителів, милостиво вислухати моє прохання. Як ти вже вислухав тисячі прохань у їхніх мирських та душевних стражданнях, і як ти обіцяв своїм шанувальникам, я також довіряю потреби всіх моїх ближніх, твоїй безмежній милості. Найсвятіше серце Ісуса, будь нашим спасінням та допомогою повсякчас, а особливо в годину нашої смерті. Амінь. Серце Ісусе, я довіряю тобі. Опречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов, нехай полум'я Твого серця, О Маріє, зійде на все людство. Ми любимо, любимо Тебе безмежно, наповни наші серця істинною любов'ю, щоб ми прагнули тебе. О Марія. Лагідна і смиренна серце, згадуй нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. Одай, щоб ми через Твоє причисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця, і дай, щоб через Його полум'я ми навернулися. О Ісусе, ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчене терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що Ти і сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Ісусе, згадай про нас, коли ми грішимо, заради Твого найсвятішого серця, вчини так, щоб ми всі любили одне одного. Хай зникне ненависть між людьми, яви нам свою любов. Ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб своїм серцем, пастиря, Ти захищав нас від гріха, Увійди в кожне серце Ісусе, стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно, ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх тобі хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас. Господи, помилуй, Христе помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю, Світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Серце Ісуса, Сина Предвічного Отця, помилуй нас. Серце Ісуса в лоні Діви Матері, Святим Духом Утворене, помилуй нас. Серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане, помилуй нас. Серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас. Серце Ісуса Святини Боже, помилуй нас. Серце Ісуса Храми Всевишнього помилуй нас. Серце Ісуса Доми Божій і брамо Неба, помилуй нас. Серце Ісуса, палаюче Вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса Справедливості і любові скарбниці, помилуй нас. Серце Ісуса, доброти і любові повне, помилуй нас. Серце Ісуса, чеснот усяких, бездонна глибінь, помилуй нас. Серце Ісуса всякої слави найдостойніше, помилуй нас. Серце Ісуса, Царю та устремління всіх сердець, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому всі скарби, мудрості та знання, помилуй нас. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності, помилуй нас, серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав, помилуй нас, серце Ісуса, з повноти якого всі ми отримали, помилуй нас, серце Ісуса, прагнення од вічних висот, помилуй нас, серце Ісуса терпеливе і багате милосердям, помилуй нас, серце Ісуса щедру для всіх. Які до тебе взивають, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело життя і святості, помилуй нас. Серце Ісуса облагання за гріхи наші, помилуй нас. Серце Ісуса людськими зневагами переповнене, помилуй нас. Серце Ісуса за провини наші сокрушене, помилуй нас. Серце Ісуса аж до смерті слухняне, помилуй нас. Серце Ісуса Списом пробите, помилуй нас. Серце Ісуса джерело всякої розради, помилуй нас. Серце Ісуса, життя і Воскресіння наше, помилуй нас, серце Ісуса, мир і примирення наше помилуй нас. Серце Ісуса, жертво загрішників, помилуй нас. Серце Ісуса, спасіння тих, хто на тебе уповає, помилуй нас. Серце Ісуса надіє тих, хто в Тобі вмирає, помилуй нас. Серце Ісуса насолоду всіх святих, помилуй нас. Агніче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агніче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агніче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ісусе тихий і смирений серцем, вчини серця наші подібними до Твого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого сина, і на славу, та відшкодування за гріхи, яке Він тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тими, хто просить Твого милосердя і милостиво прости їх в ім'я Твого Сина Ісуса Христа котрий з тобою живе і царює на віки вічні. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.